І тепер вони. Ой-ой, мій бідний животик. Як же я хочу їсти. Хтось хоче їсти? Це робота якраз для мене. Моя онучечка зголодніла? Нічого, я це швидко виправлю. Здається, моя сестра кличе на допомогу. Я мушу їй допомогти. Вже біжу. Дякую, що ви прибігли так швидко. Я дуже хочу їсти. Давайте зараз влаштуємо кулінарний челендж. Це буде дуже весело. Почати пропоную із простого. Приготуйте мені смачну пасту. Легкість буде зроблено. Макарошки я варити вмію. А от я ні. Але нічого, я щось придумаю. Здається, це робиться досить просто. Потрібно всього засунути спагеті в киплячу воду. Тільки ось вони надто довгі для цієї каструлі. Потрібно запихати їх глибше. Зробити це найпростіше, звичайно, руками. О, як гарячо! Бідолашні мої руки! Хто так робить? Потрібно просто розкласти спагеті по периметру каструлі. Вони варитимуться і самі поступово падатимуть у воду. Все дуже просто. Спагетті?
Oh, come on!
Що це взагалі за магазинна гидота? Найкращі спагеті – це спагеті, зроблені своїми руками. У своєму ресторані я подаю лише таку пасту. Насправді у цьому немає нічого складного. Головне – любити свою справу, ставитися до приготування спагеті з душею. Тому я зроблю все від початку і до кінця самостійно. Приготую тісто, а з нього потім зроблю макарони.
Okay.
А щоб воно вийшло незвичайного чорного кольору, я додам трохи харчового барвника. Тісто готове. Тепер потрібно, щоб воно як слід настоялося. Ось так. Засікаю час. Це занадто довго. Насправді все можна зробити куди простіше. Що, вже все? Бачите, це зовсім недовго. Зате з такого тіста вийдуть нереально смачні спагетті. Потрібно тісто добре розкотати, а потім нарізати його спеціальним ножем на тонкі смужечки.
От тепер його можна закидати у каструлю. Ось так.
Okay.
Та-дам! Пара хвилин і найкращі спагеті у вашому житті готові. Саме час обсмажити восьминіжок. Вони нададуть пасті вишуканості. Це виглядає дуже дорого. Бабуль, а ви що робите? Кетчуп? Це ж гидота. А мені подобається. Що тут діється? Тома, ти що робиш? Намагаюся витягти локшину з каструлі, а вона не хоче випадати в тарілку. Не хвилюйся, просто ти трохи перетримав спагетті. А що мені тепер? Точно! До біса спагетті. Є спосіб зробити пасту набагато швидше та смачніше. Для цього потрібна коробочка корейської локшини Пороро. Вона не просто смачна, а ще й така яскрава. Ну й гидота. Ви просто мені заздрите. А ось Кейт точно вибере мою пасту. Так. Мабуть, почну я з цих чорних спагетті. Таких я ще ніколи не бачила. Треба спробувати. Ой фу, яка гидота! Хто взагалі їсть цю гидоту? Порція з центру виглядає більш звичайною. Спагетті з кетчупом я, звичайно, обожнюю. Але це дуже просто. Хоча й дуже смачно. А тепер настав час для локшини Пороро. Подивимося, яка вона на смак. Головне, вона така яскрава, так і хочеться з'їсти її побільше. Але чому так гостро? Який жах! Але це було так круто! Так круто! Я обожнюю гостре! Том, вітаю з перемогою! На цей раз приготуйте мені смачне какао. І чого ви дивитесь? Настав час. Буде зроблено. Думаю, я впораюсь. Все буде чікі-пуки. Звісно ж, почати треба з молочка. Його потрібно залити в каструльку, щоб воно поступово зігрівалося. У нього потрібно висипати какао і все це повільно помішувати. Я вдаюся до секретного інгредієнта і додам у какао трохи шоколаду. Тоді воно стане набагато смачнішим. Ну що ж, саме час переливати напій у кухоль. Найкраще це робити за допомогою половника. Так ти точно не пролєш нічого повз кружки.
Ось так. Яка ж краса! І пахне неймовірно смачно. Так, смердить на всю кімнату. Бабуся, ваш рецепт, звичайно, не самий гірший. Але чому ви так рано зупинилися? А як же вершки? Налью какао в кружку і займусь вершками. І так. А тепер почну їх взбивати. Вершки, до речі, будуть набагато смачнішими, якщо збити їх самостійно. Вершками, що вийшли, я прикрашу какао. Але і це ще не все. Воно буде виглядати апетитніше, якщо поверх вершків я покладу маршмеллоу. Маршмеллоу усі люблять. Ось тепер ідеально. Навіщо так мучитися? Можна просто використати збиті вершки. Але ідея з зефірками мені теж подобається. Тож і я прикрашу какао маршмеллоу. Але ж це не кінець. Чому б не додати печиво Орео? Вони також дуже смачні. І будуть гарно виглядати. Чи, наприклад, цукерок M&M's. А ще краще додати все і одразу. І, звісно, не варто забувати про шоколадний сироп. Ось це я розумію, какао. Кейт точно буде в захваті. Подивимось. Кейт, будь ласка. Том, твоє какао виглядає дуже круто. Мабуть, з нього я і почну. Воно просто нереально смачне. Сподіваюся, наступні кандидати гірше не будуть. Спробую какао від моєї коханої бабусі. Бабуль, вибач, але у Тома вийшло смачніше. Залишився останній кандидат. Це какао мені теж дуже подобається. Але яке б мені обрати? Думаю, все-таки версія Тома мені подобається більше. Тепер я хочу, щоб ви мені приготували чіпси. Сподіваюся, ви впораєтесь. Чіпси? Буде зроблено. Ми ще побачимо, хто кого. Як взагалі робляться чіпси? Я їх тільки їсти звик, а не готувати. Том, спочатку тобі потрібно почистити картоплю. Робиться це дуже просто за допомогою спеціального ножичка. А тепер кожну картоплю потрібно порізати на тонкі скибочки, щоб це було схоже на справжні чіпси. Рівно вийшло. Зроблю все те ж саме з рештою картоплі. А тепер можна смажити. Саме головне – не шкодувати олії. Тоді чіпси вийдуть хрусткими.
Я все зрозумів. Тепер я приготую кращі чіпси. Такі Кет ще ніколи не пробувала. Виявляється, картоплю можна і звичайним ножем почистити. Як круто! Том, ти що робиш? Досить смітити. Здається, я трохи переборщив. Натомість я вичистив усе непотрібне. Ну що, тепер мій улюблений етап. Картоплю потрібно порізати на тонкі-тонкі скибочки. Я пам'ятаю, важливо не шкодувати олії. На мою думку, його на моїй пательні досить багато. Саме час вивалювати туди картоплю. Том, олії навіть занадто багато, тому воно бризкається у різні боки. Так, чіпси ви готувати не вмієте. А ось я зроблю для Кейт справжній начос. Для цього потрібно взяти кукурудзяну тортилью та порізати на однакові трикутники. Після цього потрібно вилити трохи олії на пательню і розкласти ці трикутники на ній. Вони підсмажаться і перетворяться на самі справжні начос. Готово! Можна витягувати. Вийшло просто приголомшливо. Тепер начос треба красиво розкласти на тарілку. В якості соусу можна використовувати плавлений сир. Так начос будуть ще смачнішими. А ще буде круто додати трохи лайма.
I've got it!
Як же гарно в мене вийшло. Неперевершена страва. Сподіваюся, Кейт теж буде в захваті. Стоп! А звідки смердить горілим? Том, що ти накоїв? Я просто на мить відволікся від своїх чіпсів. Ну ось, тепер доведеться давати Кетці пересмажені вуглики. Не переймайся, може, їй сподобається. Я знаю, що мені допоможе. Якщо посипати чіпси сирною приправою, то Кейт навіть не дізнається, що я їх трохи пересмажив. Ідеально! Все вдалося. Ну, не знаю, онуче. Так, все виглядає дуже круто. Том, за традицією почну з твоєї страви. Фу, гидота! Я ніби їм вугілля із сирним порошком. Гидота. Цікаво, що приготувала шеф-кухар. Якщо чесно, справжній начос я ніколи не пробувала. І, мабуть, не дарма. Щось мені вони не дуже подобаються. Бабуся, залишилося спробувати лише твої чіпси. Як же смачно! Бабуся, вітаю! У цьому раунді перемагаєш ти. Неймовірні чіпси. Підписуйся на HaHaNom, щоб точно не пропустити такі ж смачні, смішні і навіть корисні челенджі.